Всім привіт! Якщо ви хочете смачно поїсти та не знаєте, що приготувати, то це відео для вас. Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачну, просту та бюджетну страву за доволі короткий час. Вперед! Беремо куряче філе та робимо на них повздовжні та поперечні надрізи. Беремо цибулю та нарізаємо дрібним кубиком. Роздавлюємо часник та нарізаємо. Беремо петрушку або іншу зелень та дрібно нарізаємо. Розігріваємо сковорідку, туди виливаємо приблизно дві столові ложки олії та додаємо масло. Ставимо наші, ем, тобто куряче філе на сковорідку. Посипаємо сіллю та перцем та смажимо до появи рум'яної скоринки. Ось до такої. Перевертаємо. З цієї сторони також солимо та перчимо. Виймаємо, але сковорідку залишаємо і туди додаємо масло. Висипаємо та смажимо приблизно тридцять секунд. Також додаємо цибулю і смажимо до прозорості. Виливаємо воду або курячий бульйон. Додаємо петрушку та вершки.
Витискаємо сік із третини лимона та перемішуємо. Я хотів змінити колір, тому додав куркуми. Це не обов'язково, але обов'язково додайте мускатний горіх. І ставимо цей соус під смажене м'ясо. Якщо стік м'ясний сік, то виливаємо його туди. Гарно поливаємо м'ясо соусом, щоб воно добре просочилося та було соковитим і ніжним. Тушкуємо без кришки три хвилини, потім накриваємо кришкою та тушкуємо п'ять-десять хвилин на слабкому вогні. І апетитний обід чи вечеря готові. Перекладаємо в тарілку і насолоджуємося. І якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково ставте лайк, пишіть в коментарях свої враження про нього, підписуйтеся на канал та до зустрічі в наступному відео.